Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття. А скажіть, яка зараз пора року? Так, осінь. Тож давайте пригадаємо ознаки осені. Восени люди збирають у садах та на городах врожай. Дерева змінюють колір листя, і листя опадає. На вулиці стає прохолодо, і люди змінюють свій одяг на більш тепліший. Тумани та часто йдуть дощі. А ще птахи відлітають у теплі краї. Птахи, які відлітають восени в теплі краї, називаються перелітними, а ті, які залишаються у нас зимувати, осілими або зимуючими. Пограємо у гру «Назви пташку». Ваше завдання чітко промовляти назви птахів. Голуб, лелека, синиця, ластівка, горобець, зозуля. За повір'ям, зозуля останньою прилітає з вирію і першою туди ж повертається, бо саме в неї зберігаються ключі від вирію. Послухайте оповідання Юрія Старостенка «Хто ж винен?». От і настала рання осіння пора. Ходить Мишко лісом і кличе: «Зозулько!» Послухав трохи і знову товстим голосом: «Зозулько!» Давніш було відгукнеться зозулька «Ку-ку». А тепер її не чути. Тільки старенький єнот хлюп-хлюп у воді, корінці на сніданок миє. «Яка тобі зозуленька?» – питається він Мишка. «Вона ще на тому тижні у вирій подалася». «Я ж недавнечко голос її чув». «Це тобі, Мишку, може, помарилося? Хе-хе». Не стерпів Мишко того хи-хи. Та як дасть єнотові лапою, той гульк у воду і сидить під берегом, квилить. «Хіба ж я винен, що нема зозулі, га?» «А хто ж винен?» – трясе лапами Мишко. От-от заплаче з превеликого свого жалю. Може, ви, діти, знаєте, хто винен? А тепер дайте відповіді на запитання. Хто є головними героями казки? Яка пора року описана у казці?
Кого кликав Мишко? Куди полетіла зозуля? Чому зозуля рано відлітає до вирію? А тепер, малята, спробуємо зробити опис птаха за схемою, але для початку познайомимося з нею. Уважно слідкуйте за стрілочкою. Назва птаха, де живе, розмір, якого кольору пір'я, якої довжини та форми хвостик, розмір дзьоба, чим харчується і яке значення має у природі. Отже, спробуємо. Це зозуля. Живе зозуля у лісі. Маленького розміру вона. Колір пір'я сірий, чорний, біленький. Хвостик довгий, трішки пишний. Дзьоб середнього розміру зігнутий. Харчується зозуля гусінню, жуками, мухами, інколи ягодами. Зозуля поїдає багато гусені і цим приносить велику користь природі та господарству. Сьогодні, малята, ми з вами закріпили ознаки осені, пригадали перелітних та осілих пташок, познайомилися з казкою Юрія Старостенка «Хто ж винен» та вчилися описувати пташку. Дякую за увагу. До побачення!